Коли ми проводили згідно плану конференцію трудового колективу, а там стояло на, під, на повістці денній щодо підтвердження повноважень та обов'язків ректора Даниленка Анатолія Степановича. Вони на чолі з Хозєєм, та за Хозєєм стоїть Марченко. Ви думаєте, я не знаю, що відбувається? А все відбувається дуже просто і дуже легко. Кар'єр, кар'єр, який працює, до речі, не прозоро. А чому не прозоро, я маю тут право так сказати, тому що поверніться назад, тільки два роки тому назад платили в Пилипчанську сільську раду триста п'ятдесят сім тисяч. Це ще треба сільського голову запитати. А зараз сто з копійками. А якщо порахувати, то скоро порозпадаються хати по колгоспній і по піщаній. А сто, сотні мільйонів кожен рік крутяться, я ж знаю математику. А сто-двісті тисяч знайти поремонтувати немає. А там далі земля університетська. А я не маю права як ректор. І ніколи цього не буде, поки я буду ректором. А колектив, до речі, на конференції підтвердив повноваження дев'яносто вісім цілих п'ять десятих відсотка. Щодо повноважень ректора підтримав голосуванням. А де ж ви? А де Марченко? А де Хозєєв? А де ті, хто сиділи по сім, по вісім років за грабіж, а зараз вони ходять і презентують громаду, громаду Білої Церкви? Ні. Вони не зареєстровані. Є самооборона, є самооборона. Я їй довіряю. Я, я їй довіряю, бо бачу, що вони насторожі і захисту людей. А це, а де тридцять тисяч гривень? Ви ж читали в газеті? Де тридцять тисяч гривень? Його речі не вкрали Хозєєв, а тридцять тисяч украли. Ті, що треба було повернути загинувшому. О, давайте поведемо розмову про мораль. Кажуть, революцію то роблять герої, а користуються подліці. Отак і в нас дуже часто. Замість того, щоб об'єднати зусилля разом та до справи у місті і надавати допомогу конкретно там, де сьогодні страшна біда, люди гинуть. Оце, друзі мої, потрібно ставити на щит. Я не вірю ні Марченку, я не вірю ні Хозєєву, ні які вони, ні патріоти. Вони просто використовують можливість, думали задушити ректора, що він же так і каже, я все рівно заберу ту землю. Ніхто не забере, бо це земля університетська, це земля державна. Наше завдання було сьогодні і подати сигнал до всіх. І до університетів, і до жителів міста Білої Церкви, і до молодих, і стар, до старших. Пора призупинити колотнечу, не шукати, хто старший, хто менший. Я повторюю те, що казав де Голль. Любіть кого хочете, але любіть насамперед свою державу і будьте патріотами. Чи то голубий, чи червоний, чи ще якийсь колір. Український любіть колір. Жовто-блакитний, як наш прапор. Тоді все буде нормально.